Нічого абсолютно. Настільки ми родилися, хрестилися, Всевишній проложив нам путь дорожку, не треба влізати, пути Господні неисповедимы. Оце мій відповідь.
Ой, нічого, ви знаєте, зараз дуже, дуже цікаво жити.
Угу.
Я не хочу ніяких повторів. Тільки все вперед должно бути.
А якісь аспекти, яких зараз не вистачає, які були раніше?
Ну, якщо раніше не так все було матеріалізовано, я б сказала. Зараз за все треба платити в фінансовому плані. Якщо говорити про моральний, то взагалі за кожний вчинок треба платити. Ну, а якщо говорити про те, що раніше менше платили і більше було можливостей, а зараз, ну, може, трошечки тепер люди починають цінити те, що приобретають. А раніше такого не було. Не завжди цінували те, що мали, бо доставалося воно не таким важким трудом. Може, більше зусиль моральних, там, розумових докладали, а в тому фінансовому плані все це не враховувалось. Тепер ось чого нам так важко щас жити? Мабуть, оце тільки через це, що ми ніяк не навчимося рахувати іще. І тому такий великий процент проблем, який виникає в нашому житті, через оце неуміння витрачати правильно кошти. Тоді немає можливості здійснити всі свої мрії, які хочеться, щоб збулися.
Работы не хватает, не хватает какой-то между людьми каких-то отношений не хватает. Какие-то мы стали злые, какие-то мы все друг друга ненавидим, мы где-то чего-то мы боимся.
Раньше было по-другому?
Раньше было все по-другому, просто люди бы просто были, видать, сытнее.
Щоб всім була кругом робота і щоб молодіжі жилье давали <laughs> соціальне. Оце найбільше. А так все нічого.
Как там говорят, если бы молодость умела, а старость могла, да? Вот опыт, наверное, все-таки нужен. Наверное, больше ничего. А, и мотоцикл Яву. Не, я серьезно, что?